Доброго дня, шановні радіоаматори. Навантаження, саморобне навантаження стабілітрона, регулятор, сама схема керування, потужні транзистори включені паралельно. Ведуть себе як потужна, ну, акумуляторна батарея. Тобто при протіканні струму напруга на ньому не міняється. Тобто це навантаження веде себе як стабілітрон потужний, тобто як акумуляторна батарея. Тобто ми коли збільшуємо струм через батарею, то напруга на ній міняється слабо. Для чого потрібно це навантаження? Для того, щоб перевірити канал стабілізації струму блоків живлення, які налаштовуються. Тобто ми зараз подамо якусь напругу. Вот. Зменшуємо напругу до 12 вольт. Збільшуємо струм через. Коротше, напруга 9,5. При 9 амперах вже 11 вольт. Тобто напруга не дуже сильно змінилася. Зараз дамо 17, 14 ампер і напруга 14 вольт. Ну, врахуйте, при якому струмі. 20 ампер, ну, ой, 16 ампер, 14,3. Вот, тобто воно фіксує напругу, можна регулювати струм. Вентилятор серверний, тисне як самоліт. Треба ще тут таку направляючу зробити, щоб повітря не розсіювалося. Яке нам допомагає в регулюванні настроєння блоків живлення. Мира, любві і добра.
Tecnologia!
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 Tecnologia!